І усім привіт, з вами я, Toxik Games, і сьогодні ми будемо грати у Драйва Хет. Ми там будемо виповняти все, що можливе. І дивіться, якщо вам нічого не чутно, то я теж нічого не чую, ну тому що це якийсь баг. Ну добре, давайте продовжимо. Давайте ми зараз зайдемо в магазин, та ну тут я завжди ящик, акції, які мені нафіг не потрібні. Ну добре, давайте вже грати. О, ну все. Давайте будемо грати як у старому режимі. Ну, перше це було легко. Але давайте, поки я тут граю, я з вами тут поговорю. Дивіться, я раніше знімав теж відео, але на російській мові, так. Я знімав там, ну, якщо мене старі підписниками пам'ятають, то я знімав там як, ну, машинки з Лего. І це було дуже давно, коли мені було десь 7 років. Зараз я трішки постарше, мені вже 12 рочків, і я вирішив знову знімати. Ну добре, давайте продовжимо грати. І тут нам. Ого, та це вже дуже легко. Ой, ну боже, я його навіть не відчуваю. Так, нам спін предлагають, ну добре, не будемо. Так. Так, ой, тут, ну, у мене навіть. А, ні, у мене тут були шанси, я навіть не вірив. Ну, тут взагалі в мене не було шансів. Так, о, ми на однакових <clears throat> поліцейських, ну, цих мотоциклів. І він мене якось переміг, я не розумію. Так, ну цей. О, ну він мені просто піддався. Так, ну, о, ну тут теж буде легко. Я не під... Я, якщо мені хтось скаже, що я підкручую, я не підкручую, чесно, я вам чесно говорю. Та ну блін, ну як тут вмерти, це не, я не розумію. Ну, ну, звичайно, я тут знову вмер. Ну як? Я не розумію. Блін, мене тепер всі будуть писати те, що я не було, галіме. Ну добре, давайте. О, ну тут буде легко. Легко, ну легко, да. Так, ну тут теж буде легко, якщо я зараз на тракторі не помру. Так, що у нас там далі? А, ну тут, ну, звичайно, тут, ну, я тут помер. Ну, він мені піддався і молодець, хороший хлопчик, бот. Ну, на пірані неможливо на ній кататися нормально. Ну, на цій. Ну, я не знаю. Ну, може. Ні, я переможу. Чому я думаю, що я на ній переможу? О, ну на пожежній машині я повинен перемогти. Це 100%, тому що вона ще так.
Ну, добре. Так. Ні. Та ну блін, куди я прилетів? Ну добре, хоча б 50 токенів мені дали за квест. Давайте продовжувати. Так, о, мінус один. Так, о, ця тачка вміє плавати. Це вона точно пам'ятаєте, тому що вона в мене є. Або за мною поплив. Так, о, ну тут я повинен його швидко, швидко, так, швидко переміг. І. Уєбой. Ну все, це просто прекрасно. Мені осталось таке. Ну, я їх навіть не відчуваю. Сказав той, який два рази програв боту. Ну, добре. Так. Ой, що, блядь, я же їх ненавиджу, що ж буде покраще. Ну, я все одно, на мене м'ячик працює. Ну, якась хрінь ще мені попалася. Та ну боже. Ні, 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 ну куди? Ні, ні, я був таким молодим. Та ну, ну. А чому? Не розумію. Так, ну то повинен його перемогти. Ну це було легко. Ну давай! Давай! Ну попади! Сніжок! Ну хоча б так. О, ну. То було тут без коментарів. Так, що у нас там далі? О, забираємо. Давайте далі. Це що за хрінь? Чесно, я не знаю, що це таке. Так. А, я тут повинен щось проплисти. Ну то. О, у мене катер. Він вміє ще ускорятися. Але якщо б мені дали ще яхту, то це було б ще краще. Як складно! Ні! А! Ні! Блін. Ну добре, я хочу ще раз, хочу попросити ці 500 метрів. Ну давай! Давай! Фух. Так. Так, вже перша зірка є. О! Фух, це було близько. Так, друга зірка є. Головне. Так, я десь отут помер. Головне не померти! Та ну блін. Не буду все. Воно ж все одно може попастися. Ну, блін, немає. Та ну добре, у слідущий раз. Якщо попадеться у слідущій серії.
Так. Ну, ну, ну! Єбой, це так було близько. Так, треба, а ну-ка. Так, да, запись йде, і мені хтось дзвонив ще. Ну, добре. Так. Ну! Єбой! Давай! А, ну це було дуже легко. Ну, у нас реклама. Я її пропустив, що ви. Ну, тому що авторське право. Ну добре, давайте продовжимо. Давай. Єбой! Давай. О! Ну, ну, ну блін, ну звичайно! Ну як повинен був проти нього просто протистояти? Ну, я тут можу. А ну-ка, я тут зроблю сальтуху? Ні, на цій каламахі я тут даже сальтуху не зроблю. А от корова мені піддався, слава Богу. Ну. Шар, тільки не залети мені в голову, я тебе прошу. Давай. Єбой, ну я на цій каламахі навіть. Ну-ка, ой, бля, це така хренова тачка. Ну, я передумав. Це нормальна тачка ще. Так, це, по ідеї, остання. Та, ні. Блін, я не побачив, це, по ідеї, остання гра. Ну добре, давай! Ух ти шо! Ну хорош, хорош. Та ну блін! Ця каламаха дурацька. Ненавиджу її. О, мінус. Давай. Та ну блін. О, ну, шестибот, він дуже хороший. Треба тільки вміти на ньому. Як я на ньому помер? Давай. Таки, будь ласка. Аптечка не помри. Аптечка не померла. О, бля, це така каламаха, бляха, що за. А, ні, мене краб вбив. Я думаю, це що мене свіже вбив. Давай. Та ну блін. Ну добре, у мене там одна залишилась. Так, в мене там одна залишилась. Ну добре. Так, о, мені там ще трішки, у мене там буде така каламаха, на якій катався. Давайте ой, та ні, ми тут нічого не будемо виповняти, там дуже скучно. Давайте підемо в місії. Ну, добре. Ну добре, я напевно буду вже закінчувати відео. Але треба, ну. Я зараз хочу тут переграти. Я, наверное, буду його вже закінчувати.
Дивіться, продовження вийде, якщо вам воно сподобається, і якщо ви поставите хоча б 100 лайків. Ну добре, я буду закінчувати. Я не знаю, бляха, чому я тут Блін, я ж нормально граю на цій телезі, повинен грати. Ну добре. Буду, напевно, закінчувати, ще раз скажу, буду закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. З вами був Toxic Ways. І я буду зараз грати і нічого не говорити. Все, па-па.